Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про те, що в Україні планують підвищити мінімальні стандарти, а це мінімальну заробітну плату, мінімальну пенсію та прожитковий мінімум. І зараз ми про це скажемо. І в кінці відео зробимо коротеньку аналітику стосовно чого це все відбувається і для якої мети це відбувається. Так ось, йдеться мова про законопроєкт під номером 12462, який був зареєстрований від 3 лютого 2025 року під назвою Проект закону про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік щодо підвищення розмірів прожиткових мінімумів, мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії за віком. Відповідно, у пояснювальній записці до цього документа йдеться про те, що розміри прожиткових мінімумів не підвищені з січня 2024 року, не дивлячись на інфляцію. І ви, мабуть, пам'ятаєте, коли був документ окремий під назвою «Бюджетна декларація», яка була запроваджена і вказувала про те, що з 2025 по 2027 рік включно будуть заморожені всі соціальні стандарти на рівні 2024 року. І ось відбулось диво. З'явився цей законопроєкт, і в ньому пропонується навпаки підвищити ці мінімальні стандарти. Тому нардепи пропонують підвищити мінімалку вже з 1 квітня 2025 року. Так ось, про які суми мінімалки йдеться мова. Мінімальна заробітна плата. Вони планують її підвищувати 3 рази. А це з 1 квітня до 9100 гривень, або це 55 гривень на годину. З 1 липня до 10 100 гривень, або це 61 гривня на годину. А також з 1 жовтня до 11 184 гривні, або це 68 гривень на годину. Передбачено також ріст прожиткового мінімуму та мінімальної пенсії. І ви всі знаєте, що мінімальна пенсія зараз в Україні становить 2361 гривню. І ось вони планують підвищити мінімальну пенсію, а саме з 1 квітня вона, по їхнім планам, має зрости до 3407 гривень.
З 1 липня вже вона має зрости до 4808 гривень. І з 1 жовтня вона має перевищити позначку 7 тисяч гривень. А також зміниться і прожитковий мінімум на одну дитину. Мова йде про дітей віком до 6 років. Для цих дітей з 1 квітня планується сума 3627 гривень. З 1 липня це вже 5110 гривень. З 1 жовтня 7533 гривні. А також мова йде про дітей від 6 років до 18 років. З 1 квітня 4571 гривня, з 1 липня 6451 гривня і з 1 жовтня 9467 гривень. І ось виникає питання, а де брати кошти? Про які видатки йдеться мова? Так ось, видатки на реалізацію даного законопроекту складуть суму близько 299,9 мільярдів гривень, які можуть бути профінансовані коштом додатків надходження до бюджетів всіх рівнів. Внаслідок недопущення укриття податків та зборів, а також користуючись гуманітарної допомоги, грантів іноземних країн, шляхом зменшення витрат на обслуговування державного боргу в сумі близько 190 мільярдів гривень. Навіть на ці поступки йде держава зараз у вигляді цього законопроекту, ми кажемо зараз про цей законопроект, для того, щоб підвищити оці мінімальні стандарти. І ось питання, а як при цьому будуть почувати себе підприємці, роботодавці? А на них, відповідно, зросте податкове навантаження, бо ці всі мінімальні стандарти зростуть, у вигляді, я маю на увазі, мінімальної заробітної плати. І, відповідно, податки також зростуть. Але все те, про що ми сказали, шановні глядачі, це тільки плани. І плани у вигляді цього законопроекту. Бо остаточне рішення про підвищення мінімальної заробітної плати, про підвищення мінімальної пенсії і про підвищення прожиткового мінімуму залежатиме від результатів розгляду даного законопроекту у Верховній Раді України та подальших дій уряду. Але це вже плани.
Бо всі ви пам'ятаєте про те, що є постанова уряду України від 28 червня 2024 року під номером 751, а це бюджетна декларація, там, де сказано все навпаки, що всі соціальні стандарти заморожуються на рівні 2024 року. І зараз ми прочитали інформацію зовсім іншу, про те, що навпаки соціальні стандарти мають бути підвищені. Як ви гадаєте, чому так відбувається? На мою особисту думку, це для того робиться, щоб надати виборцю можливість отримати трошки більше коштів. Для того, щоб виборець зрозумів, що в державі не все так погано, що кошти знайдуться, що ці кошти будуть направлені на оці мінімальні стандарти, на їх підвищення. І при цьому виборець має зробити свій вибір щодо обрання представників влади. Бо згадайте, кожного разу перед виборчим процесом відбувається підвищення в різних формах. І оцей законопроект, він не просто так з'явився. Він з'явився для того, щоб надати, підвищити оцю мінімальну пенсію, заробітну плату, прожитковий мінімум, для того, щоб надати населенню якусь надію. Надію на те, що не все так погано. Але при цьому виборець має зробити ретельний аналіз всього того, що було, і всього того, що відбувається, у вигляді ось таких підвищень. Чому саме зараз вони хочуть це підвищити? Чому тоді був оцей зареєстрований закон у вигляді бюджетної декларації? Постанова уряду України. Чому тоді, ще в червні 24-го року, це було зроблено? Чому тоді не казали про те, що треба переглянути соціальні стандарти? Тоді зовсім інша мова була. А зараз погляд з іншого боку, навпаки, надати населенню надію, щоб оця мінімалка була підвищена. От надайте своє бачення і свою думку стосовно цього. Бо скільки було вже випадків в історії України про ось такі звані підвищення. І що в результаті отримав в першу чергу виборець? Виборець. Бо підвищення вони мають бути. Але не так, як відбувається в Україні перед виборчим процесом. Ні, не так.
Підвищення мають бути таким, щоб люди відчували, що держава робить все для того, щоб оці соціальні стандарти відповідали життю людини. А так як вони планують, то це незначне підвищення. Незначне, якщо взяти і проаналізувати ті цифри, які є зараз у вигляді мінімальних соціальних стандартів. Зробіть аналіз, шановні глядачі, бо це відео надає нам кожному проаналізувати ситуацію і зрозуміти, що відбувається. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про плани щодо підвищення соціальних стандартів. Всім вам дякую і до нових зустрічей.